Доброго дня, шановні друзі! Ось у нас такий генератор приїхав для клієнта. Давайте розповім деякі цікавинки, які ми знайшли. Під час того, щоб його запускати з пульта або з ключика, або зі стартера, треба відкрутити передню кришку. Оцю, щас, так. І ми з вами там побачимо, у нас є доступ до клеми. Цю клему треба під'єднати, бо у нас стоїть тут акумулятор. І у нас є три формати того, як його можна завести. Перший, це самий такий класичний, через ручку стартера нашого. Перевіряємо завжди так, щоб у нас було мастило досталь. Мастило заливаємо сюди. Бачимо, у нас воронка і злив такий є резиновий, досить гарно зробили. Також ми можемо запустити шляхом через ключ. Зараз він у нас без мастила і без палива. Тому от ми з вами проворачуємо ключик в початку положення стоп, ми витаскуємо наш ключ. Перекручуємо у положення run, це він у нас в робочому режимі. І запуск трошки потримали. От бачите, він вже починає стартувати. Бачимо, що світиться у нас лампочка, що у нас немає мастила, низький рівень. Це другий спосіб, як його можна запустити. І що нам ще треба, це ми можемо запустити його завдяки таким от ключам дистанційного запуску. От ми зможемо з вами відійти від нього, натискаємо кнопку ON і чуємо, що він починає стартувати. Ну і таким же чином ви виключаєте його OFF. Також у нас лампочка є на пультику, дуже зручно. Значить, з лівої сторони бачимо нашу внутрянку. Тут у нас доступ до свічі та до фільтра. А зверху у нас паливний бак. От така от підсказка для тих, хто хоче дізнатись більше про цей інверторний генератор. Це у нас конкретна модель HYUNDAI H Y три тисячі двісті S E I. От бачите, три, три способи, якими його можна запустити. Тобі ще раз у нас стартер, у нас є ключ запуска і у нас ще є з вами пульт дистанційного керування. От, за такими генераторами можете звертатись в нашу компанію електромотор крапка ком крапка ю а. Бачите, розібрали його, цікавились, як він працює. Досить цікавий екземпляр, дуже якісний, і пластик супер в нього. Також є ручка для перевезення з поролоном. І бачимо, у нас є ще колеса. Сам він важить десь приблизно тридцять вісім кілограмів, тому не завжди такий поносиш. Тому от подбали про те, щоб вам було зручно його експлуатувати, транспортувати і так далі. Гарна, гарна модель. За такими генераторами можете звертатися до, наш, до нас в компанію електромотор крапка ком крапка ю а за номером телефона нуль дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят сім чотири нуль нуль один. Всього вам доброго, до побачення.